Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Взяли ось гілки. Зараз будемо під двором, ну і мелісу, плести загорожу. Пішли, покажу де. Ну, не забувайте плести мелісу. Того, що сусідські утки нам вже, бачите, вигребли все. Позабиваємо кілки і поплетемо мелісу. Ну, це давайте, я думаю, ми зробимо. Подивимося, як воно ще буде. Чи два рази, чи три рази будемо робити. <clears throat> Може, ще будемо перероблювати. Бо курі не так якось лізуть, а от утки сильно прям шкодничають. Взяли сьогодні кілки наробили. Ось ось кілки наробили. І місці пішли. Вона, в принципі, гнучка, я думаю, нормально заплетем, лізти не будуть. І може, якщо курка якась перелетить. Ну і красиво буде. Це ж теж. Почіпимо глечики на оці дрючки. Де-не-де. Щоб було, знаєте, як раніше такі забори були. Що з меліси. Такі по пів метра. Ні, по метру. І будемо робити красоту. Тоді колядував, як раніше колядували. У нас, коротше, ми хочемо типу воспроизвести, як раніше люди жили. Ну, правда, забор ми не будемо перероблювати на старий. Ну, хоча б під городом зробимо. Щоб і красиво було, і, в принципі, польза буде з цього. Добре, ждіть вечора. Вечором скину вам отчет, як я все зробив і що, ну, що у нас вийшло в кінці. Всім пока-пока. І до вечора.